Цей дивний світ, в якому двоє нас. Весняні квіти барвляться над чадом, а поруч поле, щедро вкрите градом, і котить вітер стогін раз по зраз. Пропахло небо вихром порожнеч, а на землі запаморочно й гулко. Шукає птаха в згарищі притулку, а ти знімаєш ніжність з моїх плеч. Колючий обрій вколе ніби скло, а попід ним кульбабки, наче сонце. Вгойдаю я кохання ніжно в сонце, і втратить світ нарешті темне зло. Десь зліва в грудях пеком заболить, чи то неспокій, туга за тобою, чи ми самотність множили надвоє, багатші вдвічі стали у ту мить. Вплетем у зустріч смак п'янкий пізнань, плетем нестерпні ночі від кохання, і лиш міцніє виспрагле кохання в цім хижім світі, сплетенім страждань.